Краса спасе світ. Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Привіт з Кривого Рогу. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік і йдемо дивитися, як же у нас кербовка. Глянемо розвиток. Ідемо до деревцят моїх. Підійшли до жовтої молодої черешеньки і дивимося на нашу кербовочку. Дивіться. Так, дивіться. Бачите, ось кербовочка. І дивіться, яка гарна уже гілочка. Бачите, виросла. Так, далі дивимося. Так, далі, далі, далі. Ну, робила, багатенько робила. Так, ну ось о, збоку. Так, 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 щоб сфо-, сфо-, сфокусувалася. Так, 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 так. Ось, бачите, також. Так. Ну, вже листочки гарно відросли. Бачите? Так. І ось гілочка, бачите, відросла, яка гарна. Так. Далі. Ось дивимося, дивіться. Треба було раніше зняти, бачите? Так. Так, ось, бачите, кербовочка. І дивіться, яка гарна у нас гілочка, дивіться. Бачите? Так. За листочками вже майже нічого не видно. Бачите? Кербовочка. Гарно. Так. Так, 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 так. Ну, ось невеличка гілочка. Бачите? Кербовочка. Ось, бачите? Гарна, ну, росте гарна гілочка. Ну, ось о, моє щеплення ще, бачите? Йдемо далі до наступної черешеньки. Так, то була жовта, це у нас розовенька черешня. Так, дивіться, ось о, яка гарна гілочка. О, дивіться, бачите, яка гарна гілочка. Бачите? Ну, це теж, ну, ось теж поруч, ну, тільки тут трошечки, ну, білилом замазалось. Дуже гарна гілочка росте, бачите? Так. Так. Ось о кербовочка. Тоже, бачите, гарна, гарна гілочка теж, бачите, відросла, бачите? Так, ну, опять-таки кажу, не завжди получається, бачите, ось о, немає. Отак. Так що не завжди Все хочеться, щоб у нас получалося. Так, ось дивіться, так. Ось о кербовочка. Ось, бачите, я відщипнула верхівочку, щоб перенаправити росточки в сторонку. Бачите? Надо контролювати. Так, ідемо далі. Підійшли до яблуньки. Дивіться. Так. Так. Ось у нас кербовочка, бачите? Ну, щоб краще було видно. Зараз. Так. Так. Так, ось у нас кербовочка. Бачите, гілочка, яка гарна, гарна відросла. Бачите? Так. Так, так, хочеться ж показати все. Ну, вже так. Ось, о, бачите, кербовочка. І теж, дивіться, яка гарна гілочка вже відросла. Бачите? Так, йдемо до іншого дерева. Підійшли до сливки. Дивіться. Так. Ось, о, бачите, кербовочка. І ось о, така гілочка, бачите? Ну, я її теж ось о відщипнула, щоб перенаправити в сторонку. Ось о, також кербовочка, теж відщипнула перенаправити в, в сторонку. Бачите, так. Так. Ось о, дивіться, так. Дивіться, ось о. Так. Кербовочка, виросло дві гілочки. Одну, бачите, навіть дві виростає з одного глазочка, бачите? Отщипнула одну, опять-таки перенаправити в сторонку. Так, ідемо далі. Хотіла вам ще показати, бачите, щеплення за кору. Це тогорічне, дві тисячі двадцять четвертого року сливка, бачите? От продали неякісне деревце. Я почекала два роки і, бачите, зробила щеплення. І сливка гарна, розова у нас буде гарна. Ну, йдемо до щ-, до ще кербовки. Ще підійшли до розової черешні. Ось, бачите, кербовочка. І яка? Так, гарна, гарна гілочка. Бачите, відростає. Ось о, проснулася, дивіться, бачите, проснулася також. Ну, опять-таки кажу, не все ж получається. Бачите, не все получається. Ну, нічого, нічого. Зараз обійдемо ще трошечки. Так.
Ось, о, дивіться, бачите, просипається. Бачите? Так, щоб сфокусувати. Ось, о, просипається. Так. Ось, о, просипається, бачите? Ось, о. Так, вище. Ось, о, бачите, дивіться, яка гарна, гарна гілочка от кербовки. Так що, так що отак, дивіться. Та ще підійшла до своєї хурми, як гарненько росте. Бачите, ось о, хурма. Гарненько. Що я вам хочу рекомендувати? Люди, які люблять нашу українську землю, рекомендую вам, робіть кербовку, тому що ми хочемо формувати гарно розвиток наших саджанців. Так що робіть. Дякую за перегляд. До побачення!